Прогноз погоди в Україні на три дні. З 21 по 23 січня мене звати Українчик, і це канал всілякі новини. Січень неабияк дивує різкими перепадами температури повітря, то скажений мороз, то потепління. І так майже весь місяць. Наразі, любі глядачі, нас знову чекає морозний період, відомо про зниження температури повітря до мінус 13 градусів. Але є і гарна новина: після холоду знову стане тепло, і на термометрах будуть плюсові показники. Згідно з оновленими даними, сьогодні, 19 січня, вируватиме потужна магнітна буря. Знаю, що у попередніх прогнозах я розповідав, що цього дня магнітосфера нашої планети має бути в спокої, але зрозумійте, сонячна активність, хоч і підлягає прогнозуванню, вона залишається дуже мінливою. І якщо хтось прогнозує інформацію про магнітні бурі на місяць вперед, то в найгіршому випадку це брехня, а в більш хорошому це просто не надто точний прогноз. Отже, зараз я детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 21 по 23 січня. Але перед тим, будь ласка. Поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок. І українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя 21 січня, північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 3 градусів, нічна мінус дев'ять мінус одинадцять. В Сумській області в день також мінус 5, мінус три, вночі від 11 до 13 градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в самій столиці, в світлі години доби очікується від мінус трьох до мінус 1 градусу. В темні мінус 4 мінус 7. Невеликий сніг варто чекати в Чернігівській і Сумській областях на Житомирщині і Київщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі, і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус –6. мінус В районі Басарабії, в світлі години доби термометри покажуть від плюс 1 до плюс 3, в темні мінус три, мінус градусів. На Кримському півострові в день буде від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна –4, –6. У Рівненській і Хмельницькій областях в день від 0 до 2 градусів морозу, вночі від 5 до 7 градусів з позначкою «мінус». На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 5, мінус 8. В Закарпатській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від 5 до 7 градусів морозу. В усіх областях Західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів. За секунду. Схід у Харківській області вдень буде від 4 до 2 градусів морозу, вночі мінус 7, мінус 9. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 4 до 2 градусів з позначкою мінус. В темні мінус 4 мінус 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна мінус 4. -6. В Маріуполі в день мінус 1 плюс 1, вночі мінус 1 -3 градуси. Мінлива хмарність і без опадів на Луганщині і в Донецькій області. У Харківській області синоптики прогнозують невеликий сніг, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, в нічні – мінус чотири мінус На півдні Кіровоградщини в день мінус плюс 1. вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. На Полтавщині, Вінниччині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 8. Невеликий сніг очікується в Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 21 січня буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем. Понеділок 22 січня північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 8 мінус 10. В Житомирській області в день мінус 3 мінус 1, вночі від 7 до 9 градусів морозу, на Київщині, а також у Києві в день від мінус 4 до мінус 2, вночі мінус 7 мінус 9 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях Північного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2, нічна від 3 до 5 градусів морозу. В районі Бесарабії в день плюс 1, плюс 3, вночі від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Запоріжжі синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в денний час, мінус 3, мінус 5 в нічний. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів вище нуля, в темні мінус 2, мінус 4. Невелика хмарність і без опадів абсолютно в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід – у Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Нічна – мінус 5, 7. На Львівщині в день – плюс 1, плюс 3. Вночі – від 5 до 7 градусів морозу. В Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години доби термометри покажуть плюс 1, мінус 1 градус в темні – від 6 до 8 градусів морозу. На Рівненщині в день від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 6, мінус вісім. В усіх областях Західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно східний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 7, мінус дев'ять. На Луганщині вдень мінус 5 мінус 3, вночі від 6 до 8 градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від мінус 4 до мінус 2 градусів, в темні мінус 5, мінус 7. В Маріуполі в день буде від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 3 мінус 5. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох східних областях України. Вітер східний, невідчутний 3-8 метри. За секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна від 5 до 7 градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини, вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 6 мінус 8 градусів. На Дніпропетровщині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують мінус 3 мінус 1 градус в денні години доби, від 6 до 8 градусів морозу в нічні. У Вінницькій області, в світлі години, термометри покажуть від 0 до мінус 2, в темні від 6 до 8 градусів нижче нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 22 січня буде на рівні 2 балів, що вважається невідчутним рівнем. Вівторок, 23 січня. Північ, на Чернігівщині і в Сумській області. Денна температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів. Нічна мінус 5, мінус 7. На Житомирщині в день від 0 до 2 градусів тепла. Вночі від 3 до 5 градусів морозу. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 4, мінус 6. Невеликий сніг випаде в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі в день плюс 2 плюс 4, вночі від 3 до 5 градусів морозу. На Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області в денний час синоптики обіцяють від плюс 3 до плюс 5, в нічний від 2 до 5 градусів морозу. В районі Бесарабії в день плюс 3 плюс 5, вночі мінус 1 мінус 3 градуси. В Криму в світлі години доби плюс 4 плюс 6, в темні від 2 до 4 градусів. Нижче нуля, хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській області вдень до 4 градусів тепла, вночі мінус 1 мінус на Рівненщині і Хмельниччині в світлі години доби плюс 1 плюс 3, в темні від 2 до 5 градусів нижче нуля. В Тернопільській області в день плюс 2 плюс 4, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. В Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна мінус 3. -3 5. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від 2 до 4 градусів тепла в світлі години доби, мінус 3-5 в темні. У Львівській області в день від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, вночі мінус 1-3 градуси. В усіх областях західного регіону України очікується невеликий сніг лише на волині 23 січня, без істотних опадів. Вітер південний, невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють в день від 0 до 2 градусів морозу, вночі –7-9, на Луганщині – в світлі години –3-1, в темні – від 6 до 8 градусів нижче нуля. В Донецькій області в денний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічний мінус 5, мінус 7, в Маріуполі в день від 0 до плюс 2, вночі від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 4 мінус 6. На півдні Кіровоградщини в день плюс плюс 3, вночі мінус 3 мінус 5 градусів. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 4, мінус 6. хмарно і без істотних опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 23 січня має бути у спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що вважається не дуже відчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні. На три дні. З 21 по 23 січня мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Січень, неабияк дивує, різкими перепадами температури повітря.